У 2016 році я закінчила військово-медичну академію і залишилася працювати в Київському військовому госпіталі. І от на момент повномасштабного вторгнення я була якраз на зміні, це було моє нічне чергування, і о 4:00 ранку почалися обстріли. Всі наші люди, медсестри, вони приїхали на роботу з дітьми своїми. Абсолютно за 2 години всі були на місці. У всіх була істерика, діти перелякані, медсестри плачуть. Я вийшла, всіх заспокоїла, сказала, що ми маємо готуватися до масового поступлення хворих, ми маємо підготувати місця, ліжка і бути готовими до того, що нам будуть вести зараз і вести багато. Всі зразу заспокоїлися, включилися в роботу. Спочатку я була у відділенні, в якому я була, це відділення нейрореанімації було військового госпіталю. А потім десь через місяць мобілізувалася і перейшла в військовий мобільний госпіталь на посаду анестезіолога. Була одна ротація, коли звільняли Харківську область, Лиман, Ізюм. Ми тоді їхали першою хірургічною передовою групою, яка йшла за нашими військами по звільненій території відразу після них, і ми брали на себе поранених. Це був перший досвід виїзду, розгортання передової хірургічної групи. Тут ти знаєш, що відбувається, бачиш поранених. Тут поранені, в принципі, йдуть, якщо з психологічної точки зору, як для лікаря. Тут пацієнт поступив, ти надав допомогу, врятував життя, і ти його передав далі.
Ні, інфузія йшла, промивка. Є ще воск стегна, гомілки, та, незначні. Я думаю, що коліно, в принципі,
Якщо працювати в тилу в госпіталі, то там ми беремо важких пацієнтів реанімаційних, і ми ведемо їх, ми можемо вести їх місяцями. Тобто на їхні страждання, на їхніх родичів ми дивимося кожен день. Ми з ними спілкуємося, і це, доволі важко. Вдома все-таки залишилася сім'я, у мене маленька дитина 8 років. І за цього було б краще знаходитися вдома, щоб не втрачати той час, коли діти ростуть, а ми цього не бачимо, бо ми потрібні саме тут. Чоловік теж військовий, він знаходиться тут зі мною, на цій точці.
2 мг на 20 0. Розглядати, він по-домашньому. 8 мг.
8 на 20.
Да. Получається 0,4 мікрограма.
Якщо був наплив і масове поступлення хворих, то от воно, якщо почалося, ти стоїш за столом, а тобі просто їх міняють. Можливо, це була доба, можливо, трохи більше. Що ти просто працюєш, працюєш, працюєш і працюєш. Іноді там крутилась голова, тряслися руки, але все одно ти робиш свою роботу, іноді на автоматизмі, але ніколи ми нічого не упускаємо, у нас всі знеболені.
І якось ми встигаємо. У нас люди дуже надійні. От я, мої анестезіологи, медсестри, ми завжди закриємо один одного. У нас, знаєте, коли на іншій роботі хтось линяє від роботи і каже, я не буду працювати, у нас анестезіологи, це, до речі, наша єдина проблема, б'ються за пацієнта. От я буду працювати, я буду працювати, і кожен хоче працювати. Ми можемо працювати доволі класно в команді, коли один ставить там підключичний катетер, другий блокує пацієнта, і підготовка до операції в 2 рази швидше йде, знеболений пацієнт в 2 рази швидше, бо ми можемо працювати в команді. Хтось може бути тімлідером, решта роблять щось інше. Ми можемо працювати на різних столах абсолютно. Ми можемо брати по 2 стола одночасно і робити там блоки десь на коридорі, ну, щоб знеболити, це якщо масовий потік поранених. Медсестри знають, що робити, коли ми на них глянули. Ми просто на них дивимося, вони нам дають в руки те, що нам потрібно. Настільки ми здружені, і за цього ми не хочемо міняти наш колектив. У відпустці ми можемо знаходитися, ну, особисто я. От перший тиждень ти звикаєш, що в тебе відпустка. Моніториш групи, в які скидають сотки пацієнтів. Дивишся, а з чим поступає, а скільки поступає, а куди їх везуть, ага, хто анестезіолог, які там бригади. І оце постійно вночі прокидаєшся і дивишся теж ці групи, моніториш, моніториш і моніториш. Потім уже перестаєш це робити, зосереджуєшся на сім'ї, проводиш час з дітьми, потім водиш дітей в школу кожен ранок. Не можеш спати, бо тут ми звикаємо спати, коли ти можеш спати. День, ніч, в принципі, у нас немає графіку. Можеш спати, спиш, і тут ти можеш виспатися. Вдома ти виспатися не можеш. Або ти просто не спиш, або ти чимось зайнятий. Ну і, в принципі, не хочеться залишати дитину і їхати назад, але назад тебе тягне, бо тобі нудно. Хата прибрана, їсти наготовлено, з дітьми все злагоджено, а чим тобі зайнятися? Дитина розуміє, хоче, щоб мама звільнилася, але, в принципі, ну, поки ми домовилися, поки домовляємося. Ну, от, бачити, як пацієнту стало краще після нашої роботи, це можна порівняти з кайфом. Ти знаєш, що ти можеш це зробити, ти знаєш, що ти зараз зробиш, що ти зробиш це швидко, і що пацієнт поїде від тебе з посмішкою на обличчі. Ти знаєш, що через 2 хвилини він перестане кричати. Ти з ним поговориш, ти його заспокоїш, ти поясниш, де він, що з ним все буде добре. Ми налаштовуємо їх на операцію, на хірургів, що їм не буде боліти, вони будуть спати. Ми просимо їх загадати собі сон. Ми питаємо, що їм буде снитися.
От вони загадують сім'ю, дітей, відпочинок, розказують це все, засинають, вони прокидаються і кажуть, як мені класно. І от один говорив, ну, прокидається, сказав, каже, як це круто, оце рівень у вас. Було так приємно. От просто приємно, що допомога надана, ну, не побоюся сказати, на вищому рівні. Якщо чоловіки вони мають нас захищати і мобілізуватися, то у жінок трошки інша задача. І якщо мобілізувати жінок, то хто буде народжувати дітей? Для кого взагалі буде ця країна, якщо не буде дітей? Багато жінок зараз сідають на фури, на КАМАЗи, отримують права. Тобто працювати комусь ще треба. Народ у нас роботящий, в принципі, і жінки можуть частково замінити тих чоловіків, які зараз на фронті. Тобто я вважаю, що мобілізація жінок не має бути обов'язковою. Дуже багато жінок зараз мобілізовані за власним бажанням, дуже багато, і дуже багато воюють. Кількістю жінок ті посади в армії, які треба забити чоловіками, теж не заб'єш. Це не вирішить проблему, а от проблему з народжуваністю і демографічна ситуація зміниться від цього. Також вдома для чоловіка, який прийшов з війни, його підтримкою є жінка саме. І от як чоловіку приходити з війни, якщо вдома його ніхто не чекає? Це теж, ну, тобто сімейне вогнище, наскільки там, от коли мені було 20 років, я не хотіла сім'ю і не хотіла дітей. Я хотіла кар'єру, я хотіла бути лікарем і присвятити своє життя цьому. Але приходить той момент, коли тобі хочеться абсолютно іншого. І якби зараз я задоволена. Я в тому місці, де мені подобається, там, де я приношу найбільшу користь, і у мене є сім'я, у мене є дитина, хай навіть вона зараз далеко, але вона мене підтримує, розуміє, хоче в армію, хоче бути лікарем. Тобто, тим не менше, я залишаюсь для дитини авторитетом, з якого вона хоче брати приклад. Сили бути оптимістом залишають от ці наші хлопці, які воюють за нас, яких ми бачимо і надаємо їм допомогу. Вони воюють, ми їх тут лікуємо, рятуємо. Волонтери возять до нас багато чого, вони нам допомагають, люди підтримують нас. Знаєте, був такий випадок, що на стабіку хтось із пацієнтів забув телефон. Просто забув телефон, і ми не знали, хто це. Ми шукали його місяць, мабуть. І ми побачили в Фейсбуці, що його громада виставила, що він помер 7 днів тому. Він помер в лікарні від важкого поранення.
Нам дали в Фейсбуці так само телефон його матері. Ми переслали їй телефон, його речі, його документи, бо це все-таки пам'ять, фотографії, це рідна людина. Вона нам перетелефонувала і сказала: я вам дуже вдячна, я хочу передати речі, смаколики нашим бійцям, вам, мені хочеться допомогти. І коли люди так тримаються разом, от, ну, це залишає тебе оптимістом.